За час війни українці об'єдналися і стали єдиною міцною нацією, яка дає потужну відсіч ворогові і будує фундамент світлого, мирного майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі, і сьогодні ми вам розкажемо про таке. Традиційно священнослужителі різних конфесій та віряни зібралися на площі Перемоги на недільну соборну молитву, аби попросити Всевишнього про скоріший мир в нашій країні. Детальніше вже за мить.
Молитва має величезну силу. Віра у добро окриляє та надихає людей на подвиги. Вже традиційно на площі Перемоги зібралися священнослужителі різних конфесій, аби під час соборної молитви попросити Всевишнього скорішого миру на нашій землі.
Господи, просимо Тебе в цей нелегкий час, який зараз переживаємо в боротьбі за цю свободу, за мир, обдаруй кожного своїм благословенням. Нехай наше місто, Кременчук і вся наша батьківщина отримає цей так довгоочікуваний мир.
сто шістдесят п'ять днів, як на нашій землі рашисти коять непробачені злочини. сто шістдесят п'ять днів, як українці вірять та чекають перемогу. Під час соборної молитви священнослужителі попросили Господа про упокоєння душ загиблих у цій кривавій війні.
Тим же, кому судив ти покласти душі свої на війні, за віру нашу, за побожний народ наш український і за державу нашу, прости їхні провини, і в день праведної твоєї відплати подай вінці нетління.
Також Всевишнього попросили захистити український народ від загарбників.
Збережи тих, хто під ворожими кулями і бомбами. Збережи тих, хто залишився без прихистку, їжі, даху над головою. Боже, хай Святий Дух перетворює обличчя нашої землі і укріплює Твій народ український.
Завдяки соборним молитвам віряни наближають нашу перемогу. Священнослужителі подякували Отцю Небесному за допомогу.
Ми дякуємо Тобі за Твою вірність, за Твою милість, за те, що Ти бережеш народ наш, державу нашу, і ми віримо, що Ти доведеш до перемоги.
Віряни щонеділі приходять до пам'ятного хреста, аби звернутися до Бога.
Якщо він буде тут в серці, то кожна людина буде його розсівати навколо. І тоді е, зло просто не витримає того миру, яке, того світла, яке є всередині нас. Воно просто згине так, як повстало швидко, так і швидко згине.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Я не тільки мама. У Кременчуці стартувала школа затребуваних онлайн-професій для мам. Як наважитися опанувати професію ес ем ем-спеціаліста та офіційне відкриття школи для мам у наступному сюжеті.
ес ем ем-фахівець – це маркетолог у соціальних мережах. Це більше, ніж просто написати текст та оформити картинку для публікацій. Головне завдання – створити бренд компанії. Марина Дем'ян навчалася цьому сама, а тепер вирішила поділитися знаннями з іншими.
Ідея виникла <laughs> дуже давно. Я була в іншій країні, і мені не вистачало спілкування. Я була одна з дитиною, і так як в мене багато амбіцій, я хотіла реалізовуватись в декреті і не залишатись тільки, тільки мамою. Тобто з цього і назва, так, я не тільки мама. Курс триватиме два, два місяці. Заняття два рази на тиждень по годині і один раз на два тижні будуть заняття з психологом.
Школа сучасних професій для мам – це те місце, де мама може приходити зі своєю дитиною та паралельно навчатися й опановувати нову справу, а професійні аніматори будуть гратися з їхньою малечею. Марина планує постійно набирати нових жінок на навчання, тому що після особистого спілкування з ними зрозуміла, що це дуже потрібно для сучасних мам.
Ми будемо розробляти візуал, упаковку соціальних мереж, як писати дописи, які тексти, які продаючі, які інформаційні, вивчати цільову аудиторію.
Директор Інституту розвитку Кременчука Павло Бедрацький впевнений, що школа, яку реалізовує Марина, матиме успіх.
Це переможеця нашого минулого конкурсу стартапів Маріна Дем'ян. Вона виграла з проєктом «Я не тільки мама». І зараз ми знаходимося на офіційному відкритті цього проєкту. Сьогодні вона представить цей проєкт офіційно, і ми побачимо, як він розвивається, як втілюється в життя її ідеї.
Надія дізналася про школу через рекламу в соціальних мережах і вирішила прийти опанувати нову професію.
Я хочу в первую очередь доказать себе, что я не просто мама, как действительно называется этот проект, не просто мама.
А от Ірина вже працює в сфері ес ем ем, але вирішила прийти, щоб отримати нову інформацію, яка допоможе їй розширити ще більше свій кругозір.
Кожна людина має щось нове відкрити. Навіть два спеціаліста в одного рангу, вони можуть один одному щось нове відкривати. Кожен дивиться на одні ті самі речі з різних точок.
Я не тільки мама – це чудова нагода, аби навчатися в підтримуючому оточенні та реалізовувати свій потенціал. Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Спорт заради перемоги. Сьогодні у Кременчуці відбувся благодійний тріатлон. Учасники плавали, їздили на велосипедах та бігли з метою допомогти коштами добровольчому формуванню територіальної громади номер десять. Подробиці далі.
Плавання, їзда на велосипеді та біг – ці три види спорту сьогодні поєдналися у Кременчуці, адже у нашому місті проходив благодійний тріатлон.
Локація наша – це перший занасип. Ми плаваємо на озері Силікатному.
Залучаємо як дорослих, так і дітей. Організатором головним є Дмитро Островський, Д Ф Т Г десять. Наша організація «Кремень Стайл» як спортивний співорганізатор. І також нам допомагає Кременчуцька міська влада. Тому у нас дійсно гарний офіційний захід, якраз приурочений, якщо ви знаєте, сьогодні День повітряних військ України.
Мета цього заходу в першу чергу благодійна – зібрати кошти на потреби добровольчого формування територіальної громади номер десять.
Наша Д Ф Т Г десять Кременчуцької територіальної громади е, проявила ініціативу і запропонувала провести благодійний такий триатлон з ціллю збору коштів на придбання тактичного спорядження для підготовки воїнів територіальної громади. Ми вважаємо, що це дуже на сьогоднішній день важливо, тому ми і взяли таку напрямок. І сьогодні відбувся такий захід. Кошти, які будуть отримані від цього, підуть на придбання цього спорядження.
Участь взяли як команди, учасники яких після кожного етапу передавали естафету наступному члену команди, так і індивідуальні спортсмени, які проходили весь тріатлон одноосібно. Розпочали з плавання. Спортсмени долали дистанцію у сімсот п'ятдесят метрів по озеру Силікатне, після чого розпочався велосегмент – двадцять кілометрів по вулицям Флотська та Велика Набережна. Завершили тріатлон бігом. Дистанція була п'ять кілометрів. Всі учасники тріатлону з радістю долучилися до змагань, адже розуміють, що наразі допомога українським військовим – завдання номер один.
Я вирішив зараз взяти участь у триатлоні, щоб допомогти нашим військовим і для себе, тому що я дуже люблю спорт.
Необхідно підтримати Збройні Сили України, обов'язково, щоб кожен громадянин усвідомлював, яку відповідальність ми несемо перед Збройними силами, і тому я вирішив прийняти участь у цих змаганнях. Я безпосередньо буду приймати участь у двох етапах – це плавання і велоетап. У мене є ще колега, який буде бігати безпосередньо.
Тільки їду на велосипеді. двадцять кілометрів їду. В команді ще Нікіта, переселенець з Харкова. Так, він живе в прем'єрі. От, дуже хла- класний хлопчина, він займається спортом, тому у нас хороша команда.
По-перше, я люблю спорт. Останні роки я активно займаюся спортом. По-друге, це благодійний захід. І, звичайно, поєднати такі дві справи корисні для себе. То я залюбки погодилася.
Після всіх етапів тріатлону відбулося нагородження учасників. Переможці у індивідуальному заліку отримали медалі. Ці нагороди є особливими. Їх зробили бійці Д Ф Т Г номер десять власноруч. Інші учасники отримали подяки за участь у цьому благодійному заході. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Астрологи, медіуми та екстрасенси публікують свої передбачення у соціальних мережах і розповідають про те, що має статися в майбутньому. Та чи вірять їх баченню кременчужани? Ми спитали у містян про це та почули багато цікавих думок. Більше далі. В сучасному світі більшість людей знайомі з поняттям астрології та часто вірять передбаченням екстрасенсів, медіумів чи навіть мольфарів. Деякі навіть будують своє повсякденне життя за прогнозами від астрологів. Зважаючи на це, можна з певненістю сказати, що переважна більшість українців уважно стежать за передбаченнями від ясновидців, які зараз концентрували свою увагу на ситуації в країні. Астрологи розповідають про дати завершення війни та не менш важливі події, які мають статися. Та чи вірять їм кременчужани? Пані Анджела вірить у передбачення певної астрологині.
Так, вірю, тому що також слухаю астролога. Лера, ми її ніколи не бачили, не знаємо, хто це така, але те, що вона предсказує, завжди збувається. І вона сказала, що все буде Україна, і Україна скоро переможе. Тому ми віримо і ждемо.
Молоде покоління також стежить за новинами та навіть за астрологами. Кирило, як і його мама, слідкує за передбаченням одного медіума.
Коли вона каже, то все збувається. Ми, е, ніхто не знає, як вона виглядає і скільки їй років.
Переважна більшість опитаних не вважають прогнози астрологів правдивими і вірять лише фактам. Пані Олена вірить у природні надможливості людей, але жартує. Каже, що вірить в Зе Ес У, а не астрологам.
Нужно четко знать, ну, о, о чем речь идет, да, то есть нельзя верить каким-то там небесным силам там, или э, каким-то предсказаниям, ну, а разумом, как бы, да, действовать разумом. Ну, скорее всего, да, шарлатаны. <laughs>
Оксана – одна з тих, хто вважає, що астрологи та медіуми – шахраї, яким однозначно невідомо майбутнє.
Ну, якщо казати про астрологів, то я не вірю. Я думаю, що більше вірю в С У, <laughs> ніж астрологам. Я більш, мабуть, реаліст. Я так думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я сталкувалася, я була на битві екстрасенсів, і я бачила, як люди дійсно талановиті, люди дійсно щось відчувають. Але є і шахраї, які під, підстраюються.
Думки опитаних людей сильно різняться, але чи з передбаченнями, чи без, вони всі вірять в нашу перемогу, яку чекають і без прогнозів екстрасенсів та астрологів. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Час іде, і з кожною хвилиною ми лише наближаємося до перемоги. Ми ті, хто захищає свій дім та своє світле майбутнє. За нами світ, за нами перемога. Ніяка фальш та агресія Ерефії не злякають нас. Слава Україні!